В художнє училище я поступав, ну, десь п'ятдесят шостий там ще. І на іспитах я якраз захворів. І на деякі роки відклалось моє заняття. Пішов в ремісниче училище. Сусід мене там навчався, він навчався на коваля. Що він, чим він мене спокусив? Каже, знаєш, там на обід дають вино червоне для ковалів, там для всіх. Ну, я пішов, вступив в це товариство. Поняття не мав, я поступив на електрика вчитися. Техніка мене обминала. Я, як офіцери пили, і, і ми частувалися. Ну, служба була жорстока. Я потрапив в понтонно-мостовий полк, які мости будує, ці великі понтони страшенно. Ці. Дуже тяжка була робота. Ну, спочатку мене найняли як художника розписати спортивний зал. Ну, холод, ну, страшенний був холод. І я по стінам там лазив, там рештування, так, і десь зігнувся, гріюсь і книжку якусь читаю там. А тут полковник заходить. Ах, ти такий сякий. Ми тобі довірили, а ти такий. Так, розжаловать і в мостову роту, мостостроїтельну роту. От там і служба почалась. Крали картоплю, а ще й крали молоко. Коли їхали машиною, так, так везли ранок, а німці виставляють молоко на вулицю в бідонах цих. Ну і наші хлопці крали ці бідони, так, не розраховують своїх зусиль, нап'ються, а потім з туалету <laughs> немає таке. Я повернувся з армії, знов пішов в училище навчатися на другий курс. Ну і так вживався, вже дійшов до якого курсу? До, до п'ятого. А в нас був знайомий, ми з Володі Макаренком, який живе в Парижі, ходили ще в студію до вчителя Якова Калашника. Він нас багато навчив, ми з ним працювали, він там десь стояла натура, він її малював, ми стояли поруч і дивилися, як він працює, і ми писали так, і малювали так. Якась готувалася виставка, він запропонував, щоб ми так подали свої роботи на виставки. Ну, ми погодилися, і